Все, друзі, задовбало. Я так більше жити не можу. Це заважає мені розвиватися просто у всіх напрямках. Вже варто визнати це основною своєю помилкою і сфокусувати свою увагу на це як на основний напрямок, над чим дійсно варто попрацювати.
І.
Друзі, це мішає, ну реально все моє життя. Я з цим борюся, я заходив на різні аскези, і сьогодні я вже зрозумів, тільки через аскези поступово-поступово підбивати оце гімно, реально по-іншому не назвати, і тільки так це розбити в порох просто, в пил. Я сьогодні беру 30-денну аскезу. Я трошечки здалеку підійду, в чому саме проблема. Проблема ця впливає напряму на те, що зараз відбувається. Форма посипалася, став якийсь плоский. То, знаєш, на протязі дня мені здається, що я якийсь трошечки об'ємним став, потім знову як ніби здувся, вени десь поховалися, потім знову вилізли. Тобто тіло плющить просто отак. Сил не дуже багато, посипалась додаткова вага, не можу з великою додатковою вагою, ну для себе з великою додатковою вагою працювати. Та вага, яку я робив на 5-7 повторень, зараз мені взагалі не дається, друзі, пішов просто якийсь страшенний відкат. І я точно знаю проблему. Я знаю основну проблему, і це навіть не харчування, не вітаміни, харчові добавки. Ця проблема насправді набагато фундаментальніша, ніж саме харчування. Харчування вже виходить з цього, і це стосується, друзі, саме цього базового нашого настрою. Звідки він береться, саме коріння, от прямо от туди потрібно попрацювати саме з цим. Все. Не хочу більше ховатися, я готовий працювати з самою основною проблемою. Я дивлюся на Ютубі різних атлетів, бодібілдерів, і що вони кажуть, я дійсно це відчуваю, що це дійсно так, що коли ми починаємо підмічати якісь деталі додаткові, які нас надихають, наш стан міняється, ми прямо розквітаємо, і от бодібілдери виходять на сцену, кажуть, я те-то, те-то підмітив, в мене внутрішній стан розкривається, як ніби якісь нові м'язи на тілі з'являються, все таке наповнене, я в такій формі ніколи не був. А наш базовий стан, він зростає, зсередини все починає сяяти, і зовні наше тіло, воно теж міняється і дуже швидко. Друзі, цей базовий стан, він насправді дуже сильно залежить від розпорядку дня. Друзі, я в цьому слабкий, я просто всрався, так скажемо.
Допекло мене це вчора. В чому проблема? 24 години нашої стандартної доби, вони підпадають під вплив гун матеріальної природи, це деяка енергія. Ну, наприклад, енергія благості, добра, любові – це саме той час, коли краще всього займатися якимись практиками, щось виписувати, читати надихаючу літературу, робити духовну практику. Це краще всього робити, ну, по-іншому просто більше ніяк. Це з самого ранку. З самого ранку, коли ми робимо це налаштування на день, це дуже важливо, це не можна втрачати ніяк, ні при яких умовах. Я це вже зрозумів, я від цього тікав, я пробував це переносити. Ні, друзі, так не працює. Саме коли оця енергія благості, вона з передсонячних, передсвітанкових сутінків, от знаєте, коли ніч, глибока ніч починає потрошечку розкриватися, трошечки-трошечки починає світати, в цей момент вмикається вже енергія благості, і дуже добре в цей момент вже прокидатись. Ну, до світанку точно потрібно прокинутися і одразу зробити свої ритуали. Це налаштовує нас на життя, це дає енергію, це надихає на те, щоб провести весь свій день ефективно в любові. Саме в цей момент ми наповнюємося цією любов'ю. Потім іде день, да, діяльність, активна діяльність. І коли сонце сідає, коли починає темніти, вже вмикається енергія невігластва. І якщо ми в цей момент продовжуємо активно діяти, якісь ще практики робити, ще щось, навантажуємо цей кінець дня просто масовано якоюсь діяльністю, ми потім не можемо заснути, збивається режим, лягаємо глибоко вночі або взагалі, коли вже треба прокидатися, і просто виходить, що випадає оця благость, випадає частина дня, яка насправді сама важлива, яку важливо просто, друзі, віддати Богу, реально. Ми віддаємо Богу, він нам дає набагато більше, просто примножує нас своєю любов'ю, і весь день протікає дуже класно, і я це втратив. Я останні тижні просто сплю. Не те, щоб я багато спав, мені просто стабільно потрібно 8 годин. Але якщо я лягаю о 3 ночі, плюс 8 годин, 11 дня. В 11 дня в середньому я прокидався на попередньому тижні стабільно. Я прокидаюся, я хочу робити практику, вона не йде. От зранку на світанку вона йде, а тут замість того, щоб годину-півтори зайняти себе, 15 хвилин, все, я не можу, в мене смаку немає, цей смак втрачається, ця година вже на діяльність нам спрямовує нас. І я, виходить, прокидаюся одразу в діяльність, налаштовування немає, якісь просто дні, вони однакові і вони короткі, тому що опа, трошечки поробив справи, вже сідає сонце, вже ввечері, взимку з цим дуже важко, і взимку особливо потрібно себе зібрати в руки, тому що іноді от зараз сонечко, а попередньому тижні взагалі сонця не було. Тобто ти прокидаєшся, хмари, і взагалі не зрозуміло, день зараз починається, середина дня, чи він вже закінчиться, от однаково.
Друзі. Але сонце насправді є, <laughs> ми його не бачимо, але воно є і воно на нас діє. Я хочу повернути ранкові підйоми, і, наприклад, якщо ти встаєш о 7 і ти хочеш прокидатися о 5, працює така цікава тактика. Ми з кожним тижнем зміщуємо пробудження на 10-15 хвилин, наприклад. Прокидався в 7, на наступному тижні в 6:45, потім в 6:30, 6:15. І так поступово ти доходиш до 5 ранку. Але якщо я прокидаюсь 10:30, 11, 11:30, по 15 хвилин тут не спрацює. Тут кардинально потрібно дуже сильно міняти день. Я вчора проспав взагалі всього 2 години. Змусив себе просто, змусив себе прокинутись і сказав: вдень я не ляжу. От наскільки в мене енергії дня вистачить, все, я беру аскезу, тому що на наступний день я прокидаюся зранку. Щоб сильно себе прямо не вимучувати, там 5-4 ранку я зараз так не хочу, я беру на 30 днів аскезу прокидання рівно о 7 ранку. О 7 ранку прокинутися — це не означає відкрити очі і валятися до 9. Так, це як сьогодні сталося. Ні. 7 ранку це встав і одразу, який би стан не був, зібрати себе, вмитися в душик, ранкові ритуали, практика, мантри, спів і все. Отак от потрібно. Ну реально так. Я пам'ятаю, влітку я взагалі робив підйоми в 4:55. Мене вистачило на 3 тижні. Останній тиждень було вже дуже важко, тому що я все-таки не впорався з цією програмою, що якщо ми <laughs> хочемо раніше вставати, нам потрібно раніше лягати. А я собі якби дозволив, думаю, я все одно буду вставати зранку, я буду <laughs> пізно лягати в 12 час, трошечки спати, взмучений просто йти там на скелю медитувати, а потім приходити і вдень досипати. Так, друзі, не працює, тому що цей процес пробудження, от, я не знаю людей, яким він подобається, коли ти оце розкриваються очі, оце ти пробуджишся півгодини взагалі ніяк, і поки все заводиться, а коли ми ще спимо вдень, то <laughs> цей процес потрібно проходити 2 рази на день, це страждання. Та ні, я так не хочу. І дійсно це от дуже важко для мене. Це для мене дуже сурова аскеза, просто почати раніше лягати спати. От, внутрішнє невігластво, воно настільки сильне, що мені в цей момент, коли вже потрібно відпочивати, лежати, вже спати потрібно, очі закривати, в мене якісь думки, якась бурхлива діяльність починається. Це з цим потрібно боротися. Це якраз оці ось демони, які активуються в енергії невігластва і хочуть нашим тілом керувати. Це так, це важко. Знаєш, можна створити умови на 30% від максимума і пробувати в цих 30% вижати максимум, триматися на піку. А можна створити умови на 100%, і для тебе ці 30% вони будуть базові. Тобі для цього навіть нічого не треба робити, і ти можеш, ну, реально краще рости. І коли ми Просипаємо цей ранок, ми просто закриваємо в себе в рамках оцих, умовно, 30%, і важко взагалі якісь показники життєдіяльності, відчуття, любов, блаженство, енергійність, оце показувати на максимумі. От, і недавно дещо сталося, я зрозумів все. Хорош ховатися, з цим потрібно працювати. Ну реально. Я ліг о 4:00, я зрозумів, що мені потрібно, щоб виспатись, встати о 12:00. Я вже такий, знаєш, вночі такий, вже настрій якби такий собі, тому що розумію, що півдня просплю. Ну, а по-іншому ніяк. І я все-таки думаю, ні, 12 це занадто пізно, поставлю на 11. І я прокидаюсь об 11, і я не виспаний. Я не доспав годину, але я встав. І знаєш, це усвідомлення. Я встав об 11, і мені хірово, я не виспався, щось треба з цим робити. Настрій просто гівно. Просто реально усвідомлюю свою слабкість і розумію, треба брати цей режим в кулак і просто з цим працювати. По-іншому ніяк, друзі, тільки так. Все, погнали. 30 днів аскеза, о 7 ранку встаю, потім подивлюсь, або зміщу трошечки далі, там, якщо буде важко, о 7:30 потім буду вставати. Або якщо я наберу ці оберти, реально от прям така впевненість з'явиться, що можу, то я ще зміщу на наступні 30 днів, наприклад, на 6:30. Ну, буде видно, для початку 30 днів втриматись, я ще жодного разу в житті не прокидався стабільно на світанку місяць поспіль, друзі. От така проблема, от така срака. Якщо в когось теж щось таке є, я думаю, ти розумієш складність цього всього. І я тобі так скажу, це не віглавство, це ненормально, це сови, це щось придумали. Ні, це не здатність впоратись зі своїми слабкостями, тільки так. Ну, дійсно, є люди, яким от від природи вони якось встають раніше, лягають, їх сон якби <laughs> відпускає раніше, заснути можуть раніше, раніше встати. Так, це є від природи, ми дійсно ці жайворонки, сови, воно існує. Але навіть якщо ти сова, з цим можна працювати. Можна і потрібно. Ранок потрібен життю, ранок потрібен Богу, ранок потрібен суспільству. Ми в цей момент створюємо цю базу, з якою ми входимо в цей день, внутрішню базу, внутрішній стан. Це дуже важливо. Чекаю від тебе коментар, як тобі взагалі встається зранку, чи легко, чи важко, бо мені, друзі, дуже важко. І те, що нас веде до якогось прогресу, і нам це важко дається, от саме туди треба бити, от саме з цим треба працювати. Якщо ми з цим попрацюємо, от просто може все інше, всі недоліки, вони просто збалансуються, вибудуються, коли ми починаємо працювати з самим корінням. Ось. Дякую за перегляд.